Рептилії. Кілька цікавих фактів. Це холоднокровні хребетні тварини, що регулюють температуру тіла за рахунок зовнішніх джерел тепла, таких як сонце. Їхня шкіра покрита лусками або щитками, що запобігає втраті вологи. Більшість рептилій відкладають яйця на суші, дихають легенями і періодично линяють. Е, Змії. Безногі рептилії здатні широко відкривати рот для ковтання великої здобичі, не мають рухомих повік. Ящірки – найрізноманітніша група, багато видів можуть відкидати хвіст. Хамелеони відомі зміною кольору. Черепахи мають унікальний панцир, який є частиною їхнього скелета, відомі своєю довговічністю. Крокодили – великі напівводні хижаки з найсильнішим укусом. Деякі виявляють батьківську турботу. Рептилії з'явилися понад триста мільйонів років тому, пережили епоху динозаврів. У багатьох видів – крокодили, черепахи – стать дитинчат залежить від температури, при якій інкубувалися яйця. Деякі рептилії можуть розмножуватися без самця, можуть обходитися без їжі дуже тривалий час.